Довгий час от перебування до, там, до листопада двадцять другого року під обстрілами, коли ми взагалі були, ну, постійно під тиском. Відсутність води вже третій рік. Зараз там перебої з електроенергією, прильоти періодичні, загиблі періодично. Це все дуже сильно нагнітає людей. І наша задача – це за допомогою музики, за допомогою культури, хоч якось, е, людям дати ну, ковток свіжого повітря, дати змоги, е, поспівати, послухати, потанцювати. Для мене особистою мотивацією приклад одного з моїх знайомих військових, який, коли я не хотів робити концерти і думав, що вони недоречні, він навпаки казав: о, давай, типу, нам треба робити щось. Я говорю, так а зачем воно кому потрібно? А він каже, дуже потрібно, тому що коли ти постійно сидиш там, ну, з військовими, чи там гинуть двохсоті, трьохсоті, то ти розумієш, що твоє життя може там завтра закінчитися. І коли ти приїжджаєш в Миколаїв, там, до сім'ї, е, там, від, хтось на відпустку, хтось на ротацію, хтось на вирвався на день-два, то дуже важливо цей день, е, ці пару днів провести от максимально е, спокійно. Хтось віддає своє життя заради того, щоб наше життя воно продовжувалося. Е, як би це там жорстко не звучало.